Лоадер R M L допомагає заряджати магазини швидше та без зайвих зусиль. Але як саме працює цей механізм? Сьогодні покажемо принцип дії лоадеру R M L. Лоадер складається з трьох основних частин: корпус – міцний композитний пластик, що забезпечує довговічність; натискач – основний механізм, який подає патрони; пружина зворотньої дії – повертає натискач у початкове положення після кожного натискання. Принцип роботи лоадера R M L максимально простий та ефективний. Фіксуємо лоадер на магазині. Він щільно сідає без люфтів. Вставляємо патрон у спеціальний паз. Натискаємо на ручку. Пружина проштовхує патрон у магазин. Повертаємо натискач у вихідне положення. Готово до наступного патрона. Завдяки точним розрахункам кутів і силовим характеристикам процес заряджання відбувається плавно, без перекосів та застрягань. На відміну від дешевих три де-друкованих аналогів, які мають слабкі місця у конструкції, лоадер R M L виготовлений методом лиття під тиском. Жорстка конструкція без зайвих деталей, працює навіть в екстремальних умовах. Пружинний механізм виготовлений зі сталі, що запобігає зносу навіть при інтенсивному використанні. Корпус із композитного пластику, що стійкий до падінь, вологи та забруднень. Завдяки продуманому механізму лоадери R M L допомагають заряджати магазини у два-три рази швидше без навантаження на пальці. Надійний, міцний та зручний. Створений для роботи у реальних бойових умовах. Обирайте якість. Замовляйте лоадер на сайті R M L точка com точка U A.